Вітаю, друзі! Всім побажання спокою, миру і всього найкращого. Давайте подивимося Запорізький напрямок з 22 по 31 березня. Запорізький напрямок, Україна, для українських військових, для ЗСУ. Інформаційне поле, будь ласка, підскажіть на Запорізькому напрямку ЗСУ, які будуть події? Дивіться. Потихоньку, потихоньку планується, получається все, що треба, все воїни получають, все, що треба, все для визволення. І емоційний стан дуже добрий, готуються, готуються, готуються їхати до наступу. Дуже емоційно, дуже вони вибирають правильні путі, дороги, дуже підготовлюються. Українські військові на Запорізькому напрямку будуть мати успіхи. Вони будуть вибороняти шаг за шагом, село за селом. ЗСУ будуть трошечки і потері, трошки будуть і невдалі, десь в якісь путі будуть невдалі. Але до кінця березня там будуть на границях діла, воїни наші будуть на границях територій запорізьких будуть коїться дуже добрі діла. Будуть підганять і будуть отганять. Будуть винуждені відступати вороги. Запорізький напрямок для українських військових будуть святкувати. Щось на Запорізькому напрямку будуть святкувати ЗСУ, українські військові. Кінець березня 2023 року для російських, для ЗСУ, для українських військових буде сама головна подія. Буде зустріч. Буде зустріч військових.
Вже все є для того, щоб це зробити у кінці березня. А давайте тепер спитаємо для російських військових Запорізький напрямок з 22 березня по 31 до кінця березня для ворожих російських військових на Запорізькому напрямку, які будуть у них там події. Будь ласка, підскажіть. Дивіться, вони поки себе там чувствують нормально. Какое-то передвижение, какое-то изменение судьбы. Вони там щось планують на Запорізькому напрямку, прям уже прям, ну, свадьба, і вони там дома. От що вони зараз там роблять. Підсилюються, змінюють судьбу там на Запоріжжі. Вони вже як дома себе чувствують, змінюють судьбу, катаються, привозять і планують. В дійсності, що буде для них до кінця березня воїни Російської Федерації? Ой, вони будуть там довольні, ой, вони будуть показувати, що у них там все гарно до кінця березня. Російська Федерація, вони там бдять, бдять границі, бдять, вони як дракончики стоять. Для Російської Федерації кінець березня. Вони чувствують себе мастерами, моляться, і всі волшебства, все, що можна, вони використовують, там теж їм допомагають маги. Запорізький напрямок для російських військових. Да, вони думають, що все добре, але їх ждуть потери російських військових на Запорізькому напрямку. Жде, українські військові прийдуть, визволять. Що для російських військових на Запорізькому напрямку? О, будуть потери там большие у них. В Запорізькому напрямку будуть у них здорові, великі потери і страх. Для російських військових Запорізький напрямок завершиться березень місяць. Так, емоційно вони будуть, щось вони там будуть дуже-дуже-дуже матеріально. Матеріально підсилювати мирне населення. Обіцянки, цяцянки, помощь мирному населенню і будуть щось з сім'ями цими на Запорізькому напрямку робити. А для самих воїнів, вони, дивіться, вони теж чогось вони там ще до кінця березня, вони там будуть поки як дома. Ви розумієте? До кінця березня Запорізький напрямок є моменти на границях, де треба буде відходити, але вони там себе живуть прям, ну, як дома. І діло, ну, оце Будь ласка, скажіть, а у квітні є надія для того, що українським військовим через неділю, уже в квітні, будуть якісь уже події добрі для ЗСУ? Підскажіть, будь ласка. Будуть добрі новини, але дуже, дуже вони будуть непрості на Запорізькому напрямку. Випала карта тут не дуже добра. Ще будуть розчарування і із-за потерь, із ЗСУ будуть якісь утрати. Це від війни, да, буде трошки буде сум і трошки будуть втрати. І це не, і це буде із-за того, що це буде підсилення, із-за того, що будуть вже действия, усилення, напряження, і будуть міняти судьбу, буде наступ, буде визволення у квітні. Будуть поступательні надії, підсилення, но будуть і втрати. Війна – це завжди втрати людей. Молимося за всіх, за всіх наших хлопчиків. Запорізький напрямок. Давайте ще спитаємо у кінці квітня для України. Він такий гостренький, воєнний для України. Ну, ви знаєте, уже буде імператор щось промовлять. От що зв'язане з військовими, вже будуть промовлять. Уже карта нового пути, як ребеночек з нуля. Буде велика там допомога, понимаете? Уже буде на уровні імператора, уже будуть визволені землі якісь, і вже будуть промовлятися якісь оголошуються події. Но буде страшно, буде страшно, воно не буде простим. То це визволення Запорізького напрямку буде важким. Війна завжди важка. Ріднесенькі, віримо, надіємося, любимо всіх, всіх, всіх своїх співвітчизників, всіх наших хлопчиків, захисників, усі сім'ї, свою рідну землю, молимося за мир в Україні, за визволення, за добрі часи. Хай Бог всім поможе. Дякую за увагу. Дякую за ваші лайки. Пишіть коментарі, я буду дуже-дуже чекати. Обіймаю вас усіх.